Лютий цілком виправдовує для українців свою назву, бо у ці драматичні дні 2 роки тому на Майдані загинули кращі сини батьківщини. Схиливши голови у молитві, Рогатинщина вшанувала світлу пам'ять героїв, яких тепер називаємо Небесною Сотнею. Біля пам'ятного знака на подвір'ї аграрного коледжу зібралась велелюдна громада району, влада, студенти і учні. Після поминальної панахиди зі свічками у руках вони вирушили траурною ходою до площі Роксолани. Багатьох цей марш повернув думками і серцем у дні революції.
Нагадати те, як 2 роки тому ми з пластунами вийшли на цей Рогатинський майдан, і ми тут розтягнули шестиметровий прапор України. Тоді дійсно підтримало нас дуже багато людей. Ці свічки показують нашу шану цим героям.
Не в один зимовий день часів Майдану рогатинці сходились на площу під траурні звуки «Пливе кача». Ця тужлива мелодія знову об'єднала людей скорботними спогадами. Громадськість Рогатинщини запалила лампадки біля стели Небесній Сотні. Виступили представники влади міста і району, безпосередні учасники революції, іскру якої засвітила молодь.
Серед тих були і наші студенти-випускники. А Романа Шарана зобразили на екранах телевізора, як він із зламаною рукою був кинутий у міліцейську клітку як злочинець. Йому погрожували судовою розправою. Вже вранці по всіх каналах транслювалися кадри цього жахливого побоїща.
Почесною увагою цього дня вшанували майданівців, котрі у виступах наголошували – здобувати перемогу Революції Гідності ми продовжуємо до сьогодні.
Майдан не завершився. Майдан переходить у творчу свою ініціативу, контроль над владою.
Наша нація сьогодні тільки починає проростати з того бур'яну. Вже знають український прапор, знають слова гімну, знають співати, але ще не знають, чого хочуть. Ще треба, щоб нація знала, чого вона хоче від життя. Коли нація знає, вона існує. Коли не знає, вона не існує.
Захист гідності українців на Майдані переріс у захист цілісності держави, тож чимало активістів з барикад подались на фронт.
Просто я не можу того витримати і бачити. Мені вже 59. І тому я, щоб нашим дітям молодим було жити і поважати інших, щоб була тільки любов до тої України.
Отоді з небес наші герої усміхнуться, бо запанує любов, віра, мир.
І щастя на моїй землі.
Зоряна Дзера, Ольга Іванець, Дмитро Беркій, Рогатка ТБ.